Доброго всім дня! Це програма «Ревізор». Мене звати Ольга Фреймут. А ось я хочу вам показати ревізію типової львівської квартири. Познайомимося із нашою господинею. Це міс Свєта.
Міс?
Міс.
Добре.
Показуйте, прошу нам вашу квартиру.
Та тут все обыкновенно. Ліжко, диван, стіл, двері, шафа,
У вас тут гарненько.
Столик, комп'ютер. Ну ти там так <laughs> точніше не показуй. Ну, ноутбук.
Ну, загалом у вас квартирка така собі, ну, хороша.
Короче. Ревізію проводьте.
Ну, значить, тоді я зараз буду дивитися по всіх куточках, можливо, у вас там живуть хижі звірі, ну я, наприклад, не знаю.
Що?
Подивимося. Так, підлога у нас не сильно чистенька. Пальчик у мене забруднився. Дайте мені, будь ласка, нову рукавичку. Сашенька! Сашенька, ти де? О боже мій Сашенька, ти впав! Сашенька! Свята, будь ласка, підніміть мого Сашенька, він впав!
Я підняла.
Так, ми зараз заглянемо в нашу шафу. Ой, там такі вермити! Ой, міс Света, що ви наробили? Та у вас там миші завелись, вони ходять там.
Так, ревізор, зараз копняком сраку ви повалите.
Що ви собі маєте на увазі? Я зараз своїм правам буду.
До побачення.
А, це протизаконно.
Все. Вона пішла.
Ой, ой, ой.